Друзі, привіт-привіт! Я хочу вам показати таку гарну місцинку у нас у Кременці. Тут вже багато різних знімків було у Фейсбуці, бо люди виставляли фотографії і під цією чарівною парасолькою. Я теж не втрималася, але окрім парасольки, бачите, тут є ще такий дуже креативний годинник. Зараз ще вам все решту, що тут є, покажу. Правда, я щойно поспілкувалася із власником, паном Юрієм. Він сказав, що ми ще тут багато чого не доробили, але те, що тут вже зараз є, воно справді заслуговує нашої з вами уваги. Отож, дивіться, бачите, така зупинка у вигляді парасольки, і так тепло тут під нею, просто хочеться тішитися, що у нас є такі люди, які можуть для всіх решти співгромадян робити такі креативні, гарні ідеї. Бачите, яка парасолька. Від сонця можна заховатися і від дощу. Квіти, східці. Ну, все так, знаєте, вишукано і зі смаком. І вже так, користуючись нагодою, якщо вам потрібні ось ці речі, заходьте сюди, купите. Бо якщо люди вміють так гарно все облаштувати, то я впевнена, що продають вони теж якісні і хороші товари. Краса в таких дрібничках. І ось вийдеш з лікарні, настрій, можливо, не завжди добрий. А тут помилуєшся цією красою, подивишся на оцих лелек і розумієш, життя продовжується, воно триває і потрібно брати від нього все, що можна, доброго, щирого і хорошого. Нехай довго і щасливо йде цей годинник і відбиває нам усім час, який наблизить нас до нашої великої української перемоги, і ми всі будемо радіти, в тому числі і таким приємним дрібничкам.
Шановні підприємці, беріть, будь ласка, приклад і творіть такі милі речі біля своїх бізнесових точок. Впевнена, і торги будуть кращі, і людей до вас заходитиме більше.